Доброго дня усім, привіт. Приплили ми знову до Швеції, в порт Nynashamn. Ось сьогодні ще стоїмо паузу і завтра десь шоста, пів сьомої ранку стартуємо на північ Швеції. От. Паром цей, на якому ми приплили, він старенький, вісімдесятого року побудови, то він такий цікавий. І ми стоїмо, до речі, в цікавому місці. Ну, я вам покажу, як будемо виїжджати, що зараз, де ми стоїмо, ця платформа має опуститися спочатку донизу, а потім ми поїдемо. Ну, я вам покажу. Добре, давайте. А далі придумаємо, що робити, як згаяти наш вільний час. Ми знову у місті Nynashamn в порту, і цього разу немає контролю. Чудово, чудово, бо в нас немає просто часу е- на ці контролі. Потрібно одразу стати на паркінг, щоб продовжити нашу паузу. Так що такі справи. Бігом газуємо на паркінг, якщо на ньому місце є. А як немає, то вздовж плоту станемо. Добре, зараз побачимо. Он наш пароход, на якому ми приплили. Baltivia. Ми зараз назад вертаємось в порт. І будемо десь пробувати стати. Правда, з місцем бачу, там туговато. Ну come on, пацани, їдьте. Коротше, хлопці і дівчата, проїхали паркінг, той, який при порту є, він геть забитий весь, там ще ці литовці, латвійці полишали свої прицепи, бо тут їхній порт поруч є, але в них немає місця стоянки. Коротше, жопа повна. То я виїхав, от десь став, на виїзді з порту вже, вздовж дороги. Так і будемо достаювати паузу, іншого варіанту немає, так що такі справи. Добре, зараз сходимо в магазинчик, прогуляємося по містечку, якось згаємо свій час з користю, та й будемо відпочивати. Будьте з нами. О, ще один заблудший водій приїхав в <laughs> стоянку стояти, бо там паркінг зайнятий геть. А тут, бачите, знаки. Знаки, що стоянка заборонена.
Але тут начебто не ганяли, ось, дозволяли стояти, то я набрався особисто наглості і сміливості і став. Побачимо. Я думаю, має бути все добре. Зараз трошечки зігріємося, бо стояли на вулиці з хлопцями, теревенили. Піду прогуляюся, заодно зайду в магазин, трошки кроків находити, от, і будемо відпочивати. Завтра будемо з самого ранку виїжджати. Все, будьте з нами. Все, потоптали ми на прогулянку, лишили позаду наші ластівки. Лишив я, тут ще Міша є теж з нашим прицепом. А ми пішли на прогулянку, ну, трошки пройдемося, а в кінці зайдемо в магазин купити якихось морепродуктів. Ну, я схиблений на тих всяких равліках, анчоусах і крабах. Коротше, подобається мені то все. Добре, йдемо. Погодка. Але що, погодка як погодка. У природи поганої погоди не буває. Газуємо. Набережна. Там далі на озері паркувальні місця для місцевих лодок, катерів. Але зараз тут немає зовсім нічого. Лід, сніг і зима. Ось. А останній раз я тут був, були зелені листочки і травичка. Але нічого, зовсім скоро знов так буде. І ця трава, вона стане знову зеленою. Такий закон природи. Людей мало. Тільки такі самі, як я, зустрічаються, які люблять походити, погуляти. А шведів це національне заняття. Але зацініть, завдяки хвойним деревам. І тут ще щось понизу таке цікаве, зелене зростає. Бачите?
Можна відчути, що тут майже весна. Принаймні зима хвою не стосується, вона завжди зелена. Обожнюю ці дерева за це. Я взагалі обожнюю, люблю, як вони виглядають. Навіть є якийсь кайф їх торкатися. Не знаю чого. Якусь вони передають енергію. Ось. До речі, в мене є хвойний чай. Сьогодні будемо куштувати. А тут знаходиться залізничний музей Nynashamn. Там всілякі вагони. Навіть відчинена, бачите, історія там залізничної дороги. Там навіть є паровоз стоїть. Чи він там не один? Ось. Може хтось тут колись буде? То зайдіть, цікаво. Тут оплата тільки готівкою, здається. Бо я тут, я тут коли був, ну, в мене готівки не було, в мене тільки картка, то мене безкоштовно пустили. Такий подарунок зробили. Ну, прикольно було. Так що, в кого буде тут можливість, Швеція, Nynashamn. По гуглу проб'єте, де воно знаходиться, то заходьте. А ми продовжуємо нашу прогуляночку далі. Правда, трошки морда замерзла. Ось, але нічого. Все, друзяки, підходимо ми до супермаркету, підемо полазимо, щось та й купимо. До речі, я тільки зараз зрозумів, що я так давно працюю вже на цій фірмі, що я тут йду і місцями згадую, що, ну, дивлюсь на будинок, а його раніше тут не було, а його побудували. Тобто вже я тут працюю п'ятий рік, і я тут п'ятий рік ходжу гуляю. Ось, наприклад, оцей будинок, бачите. Я пам'ятаю, коли ще тільки ями копали під нього, довбали камінці і тільки починали будувати. Хм. Ось так, життя йде, все розвивається. А там у нас супермаркет, різні магазинчики. От, там і полазимо. Ну що, трошки скупилися. Купив на вечір мідії. Треба буде їх відварити, і там навіть написано, що рекомендується їсти їх з вином. Вино в нас є, якщо що. О, та й вертаємося до автомобіля. Вже майже шість кілометрів прогулялися пішки. Теж чудово. Вертаємось до нашої ренушечки і будемо сидіти в кабіні. Погода, бачите, яка зовсім нельотна. Сніг. Нема, правда, морозу, там щось мінус один, можливо, біля нуля, але така вона. Як кажуть, мерзопакосна.
То я від ластівки. Міша теж пішов до магазину десь. Я з ним розминувся. От. Бачите, така сама Renault, тільки низька кабіна нижче. І темно-вишнева. Ну, це інша фірма. Це фірма Терція. А у нас висока кабіна. Чекає нас. Зараз вімкнемо, вімкнемо опалення в нашій квартирі. І ще зараз ганяти треба води набрати в каністру. О. Взяли ми каністрку нашу десятилітрову. Сходимо за водичкою. Тут не дуже далеко. Заодно й туалет відвідуємо. І назад зато переволочемо десять літрів чистої свіжої води. Для чаю і для всяких різних потреб. Погодка така. Але на завтра тут уже показує в Nynashamn плюс. До плюс чотирьох чи до плюс двох. Ну таке. Ну. О, донесли ми нашу водичку. О, все, все на своєму місці. Що, робимо чай і варимо креветки.